Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Сьогодні відповідь на таке питання від мого підписника. Звучить приблизно так: Павло, ми шиємо дитячі комбінезони. На кожному комбінезоні я, як власник цього швейного міні-цеху, заробляю 300 гривень. Як ви вважаєте, чи достатня така маржа, чи треба її збільшувати? І взагалі, це нормальний прибуток на одному комбінезоні дитячому чи ні? Якщо дуже стисло, дивіться, для когось нормально, для когось ненормально. Це залежить від багатьох причин, від багатьох обставин. Але якщо дуже стисло, у цьому відео спробую пояснити. Якщо у вас фінансова якась мета 30 тисяч гривень у місяць прибутку, наприклад, ви проживаєте в якомусь, достатньо невеличкому населеному пункті, і для вас 30 тисяч гривень в місяць прибутку – це така достойна сума, яка дозволяє там підтримувати певний рівень вашого життя та певний рівень розвитку вашого міні-виробництва швейного. Тоді, якщо ви виробляєте 100 і більше цих комбезів дитячих в місяць, ви виходите на цю суму. 100 перемножуємо на 300 гривень на кожному комбезі. Ми, якщо порахувати, отримуємо прибуток місячний 30 тисяч гривень. Якщо ця сума для вас достатня, окей, тоді маржа, звісно, для вас така, що її можна прийняти. Прийняти у лапках ми завжди насправді повинні збільшувати свою маржу, але є одне але, так, щоб не перелякати, не злякати наших замовників, щоб ви без замовлень не залишилися. Але, наприклад, ви десь проживаєте у якомусь великому місті, мільйоннику, і за 30 тисяч гривень ви навіть не будете розглядати це замовлення. Так, якщо ви прорахуєте, що 30 тисяч гривень в місяць ви заробите, це вам здається дуже мало, і на те є свої причини. Тоді так, тоді вам треба збільшувати маржу чи шукати інші замовлення, які дозволять вам за цей проміжок часу заробляти більше. Все насправді трохи складніше і Є додаткових багато факторів, але у самому простішому випадку рахуємо, скільки ми зможемо заробляти на тому чи іншому замовленні, і чи достатня ця сума для того, щоб досягати якогось фінансового рівня, ну, який нас задовільнить. Якщо це відео було хоч трохи вам корисне, то ставимо вподобайку під відео, підписуємося на мій канал. В мене також, якщо ви мене дивитесь на Тіктоці, там менше інформації, на Ютубі більше завжди, то якщо дивитесь на Тіктоці, знайдіть у опису мого аккаунту, там є посилання на YouTube, підписуйтесь на YouTube і дивіться нові мої відео. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.